Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал Біблійні саморобки.
Сьогодні ми розповімо вам неймовірну історію про синів Ізраїля. Їх було дванадцять, але спочатку давайте дізнаємося, хто такий Ізраїль і чому його так назвали.
Так, це дуже цікава частина історії. Спочатку його звали Яків.
Ми розповідали про нього в нашому минулому випуску. Пам'ятаєте?
Він був сином Ісаака та онуком Авраама. Саме того Авраама, якому Бог пообіцяв нащадків як зірок на небі.
Так он, пам'ятаєте, він був змушений піти з дому, бо своїми вчинками розлютив старшого брата.
Він пішов до брата своєї мами. Там він одружився з Рахіль та Лією.
Коли ж він повертався назад додому, Яків боровся з Богом. І знаєте, що сталося?
Він сказав йому: ти боровся зі мною і переміг. Тому тепер тебе більше не звуть Яків, тепер тебе звуть Ізраїль.
Так і з'явилося ім'я Ізраїль, яке означає той, хто боровся з Богом.
І саме від нього пішов ізраїльський народ. А тепер давайте дізнаємось про його дванадцятьох синів.
Отже, у Ізраїля раніше Яковом було дванадцять синів, і кожний із них став особливим.
Але знаєте, що цікаво? Усі вони були різні. Одні – сильні воїни, інші – мудрі лідери, а деякі навіть потрапляли в халепу.
Давайте познайомимося з ними поближче.
Перший син Рувим, він був старшим, але одного разу зробив помилку і через це втратив батьківську довіру.
А ось Симеон і Левій. Вони мали дуже запальний характер. Одного разу вони так розлютилися і вчинили жорстоко. Тато сказав, що їхній гнів був нестримний, як буря на воді.
Але навіть у таких ситуаціях Бог не полишав їх. Він завжди дає шанс виправитися.
А тепер Юда. Це був особливий син. Батько сказав, що він як лев, і з його роду з'являться царі.
І знаєте, що найцікавіше? Саме з роду Юди народився Ісус Христос.
Так Юда став предком Месії. Ось як Бог може використовувати звичайних людей для великих справ.
А тепер улюблений син Якова Йосип.
Ви, напевно, чули про нього. Його брати заздрили йому і продали його у рабство.
Але Бог був із Йосипом. Він став правителем Єгипту і врятував свою родину від голоду.
Про нього ми поговоримо у наступних декількох випусках. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
А ще були Дан, Нефталім, Гад, Асир, Ісахар, Завулон і Веніамін. Кожен із них став особливим.
Наприклад, Дан був спритним, як змія, а Веніамін сильним, як вовк.
Їхні нащадки стали частиною великого народу Ізраїля.
Мені здається, Ізраїлю не просто було запам'ятати дні народження всіх своїх дітей.
Може, в нього був календар днів народжень?
Саме календар днів народжень ми з вами сьогодні і зробимо.
Нам буде потрібна велика рамка для фото, малюнок в розмірах рамки, скотч, нитки, маленькі прищепки, ножиці, фломастер і дванадцять карточок.
Беремо рамку та обережно виймаємо картон та скло. Обов'язково попросіть дорослих вам в цьому допомогти, адже зі склом потрібно бути дуже обережним. Воно нам не буде потрібно.
Беремо малюнок, який ми підготували заздалегідь, приклеїмо до нашого картону.
Далі вимірюємо нитку джгут на ширину рамки. Обережно відрізаємо три нитки. Ось так.
За допомогою скотча закріпляємо кінці нитки на зворотній стороні картону.
Вставляємо наш картон у нашу рамку. Ось так.
Тепер на карточках пишемо назви місяців.
За допомогою маленьких прищіпок вішаємо наші карточки на нитки. На кожну нитку по чотири карточки. Ось так.
Верх рамки можна прикрасити.
Наш календар готовий.
Отже, друзі, дванадцять синів Ізраїля – це не просто історія. Це історія про як Бог може використовувати звичайних людей для великих справ.
І навіть якщо ми робимо помилки, як Рувим або Симеон, Бог завжди дає нам шанс виправитись.
А ще ця історія показує нам, що ми всі частина Божого плана, як Юда, Йосип чи Веніамін.
Тож дякуємо, що були з нами сьогодні. Пишіть у коментарях, який з синів Ізраїля вам сподобався найбільше.
Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.
Па-па!
Па-па! Добрий Бог, славний Бог, безкінечний він, сильний Бог, вічний Бог, в боротьбі переміг.
Добрий Бог, славний Бог, безкінечний він, сильний Бог, вічний Бог, в боротьбі переміг. Він в боротьбі переміг.
Добрий Бог,
Я у руках його, життям своїм показав любов,
добрий Бог,
надію світу дав, і я живий, бо я його прийняв.
добрий Бог.
Бог любов, Бог є мир, безкінечний він, благодать, милість в нім, все, що треба мені.
Бог любов, Бог є мир, безкінечний він, благодать, милість нім, все, що треба мені. Він все, що треба мені.
Добрий Бог,
Я у руках його, життям своїм показав любов.
добрий Бог,
Надію світу дав, і я живий, бо я його прийняв.
добрий Бог, добрий Бог. Спаситель, я не один, веде він в небесний дім. Спаситель, я не один, веде він в небесний дім. Добрий Бог, добрий Бог, добрий Бог,
Я у руках його, життям своїм показав любов.
добрий Бог,
Надію світу дав, і я живий, бо я його прийняв.
добрий Бог, добрий Бог, добрий Бог.
Клас, мої любимі моментики.
Да. Неймовірна історія.
А потім ще Фросю собі знайшов.
Цілу ніч.
<laughs>
Ай, знаєте, що сталося? І знаєте. Да. І Веніамін. Якого я? Я вже в облаках.